Доброго дня, неймовірна вдячність. От розвантажились гуманітарний хаб, а, наш ротарійський улюблений клуб New Level. Ми приїхали сюди е, разом з е, поряд з нашим ротарі клубом Харків-Сіті. Е, І відповідно неймовірно вдячні за таку допомогу нашим німецьким другам Сергію Аруін. Сергей, огромное спасибо. Постоянно вы помогаете. Ваша организация А В П Акцептанс. Я скоро буду разговаривать на немецком. А, Неймовірна д- вдячність Марії, яка нам допомагала. А, Дуже вдячний Віталію Нагорному, а, Едуарду Рубіну за те, що а, допомогли і в логістиці, і в доставці, в розвантаженні наші лю- улюблені а, друзі Харків New Level, а, Павло Філіпенко. Дякую, що приютили. І ми все це будемо роздавати найближчим часом по наших бійцях, по а, лікарням. Дуже багато: постільна білизна, подушки, а, ковдри, підковдрики. Це те, що зараз в зиму потрібно. Неймовірна респект та повага за таку постійну допомогу.